Друзі, вітаю! Марія Захарова почала кричати на весь світ, що американці зривають переговори щодо налагодження дипвідносин. Якщо забрати мій вчорашній інсайт, де я вам вчора ввечері сказав, що вони мали б зустрітися в Москві, і була така інформація по політичних і дипломатичних джерелах. От, крім цього, новин про нову зустріч і підвищення статусу і нормалізацію дипвідносин в медіа не було. Ушаков сказав, що можлива зустріч 22-го, але її теж ніхто не анонсував, і це була двостороння історія. Зараз ми бачимо, що росіяни кричать, що зривають ці перемовини. А як можна зірвати те, що не анонсували публічно? Чи готували, так готували. Що це означає, чим це грозить? Давайте проаналізуємо. Плюс Politico вийшло з дуже жорстким матеріалом, в якому говориться про те, що в Східній Європі готують лікарні до початку війни. Лікарям будуть роздавати бронежилети, а операційні спускати в підземельні сховища, де можна буде безпечно робити операції під обстрілами. Financial Times говорить, що Європа готує газові, точніше так, зрив і заборону газових контрактів з Росією, а Зеленський приїхав в Австрію з неанонсованим візитом. Є версія, що він там робить, але давайте про все по порядку. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, нас знову почали атакувати російські користувачі, боти. В них відкрився доступ без VPN до YouTube. В деяких регіонах можна знову це робити, і ви по коментарях бачите, як їх стало більше. І вони атакують, намагаючись понизити нашу з вами видачу. Тому підпишіться, це якраз таки підніме видачу і збільшить і кількість переглядів, і присутність українського контенту. Тому підпишіться росіянам на зло. Власне, Захарова стверджує, що США скасували переговори з Росією. Представниця російського пропагандистського МЗС каже, що переговори із США для нормалізації діяльності дипломатичних представництв обох країн скасовані з ініціативи американців. Наразі чергову зустріч у межах двосторонніх консультацій щодо усунення подразників з метою нормалізації діяльності дипломатичних представництв обох країн скасовано з сторони американців. Що цікаво, що подразниками тут <laughs> можна назвати російські війська в Україні. Єдиний подразник на цій планеті. Інших причин не бачимо. Загалом, Штати, як країна, яка мала їхати і підняти статус Росії в очах всього світу, зрозуміло, що почали ставити умови. Коли Росії кричать, що зривають, Росія не готова ці умови виконати. Але точно так же Росія сама ставить нереалістичні умови Сполученим Штатам. Якщо Штати сказали: погодьтесь на справедливий мир, виведіть війська з України, не чіпайте українські пологові будинки, школи та цивільні об'єкти. Зрозуміло, що росіяни з цим не погоджуються, тому американці й не приїжджають. Американці тиснуть, щоб Росія пішла на справедливий мир. Росія цього робити не хоче, тому і, власне, ніяка угода поки що відбутись не може. І я вам скажу, що до цієї зустрічі ще є мінімум тиждень. 22-го вони мали зустрітись в Москві, тому виключно цю заяву Захарової, низькопрофільної, низькопробної спікерки їхнього Міністерства закордонних справ, можемо вважати як переговорну позицію, маніпулятивну позицію. Від зустрічі не відмовляється, є ще час і на її підготовку, і на її реалізацію. Тому, скажімо, не викидаємо в далекий ящик і можемо спрогнозувати, що зустріч повністю ще не скасована. Друге. Трамп може вдарити санкціями по Росії протягом наступних кількох тижнів. Про це каже Фред Флейтс, це колишній помічник Дональда Трампа з національної безпеки. За його словами, Трамп відчуває неповагу зі сторони Путіна через відмову кремлівського диктатора серйозно ставитись до перемовин з Україною. Велика ймовірність того, що протягом наступних кількох тижнів Трамп припинить дипломатію і вдарить по Росії санкціями. Але він триматиме двері відкритими для відновлення переговорів. Про це говорять в оточенні Трампа. Тому бачимо важливість зустрічі в форматі G7. Україні треба сподобатись Штатам, сподобатись Трампу, отримати зброю, отримати підтримку, отримати гроші, натиснути на Росію. В цьому меню кілька пунктів, але всі вони катастрофічно важливі. Зеленський їде на цю зустріч, і сьогодні він був в Австрії. І в Австрії він сказав дуже важливі речі, що ми будемо пропонувати купити зброю, цілий пакет. Але що треба додати? Не варто пропонувати Трампу купити пакет зброї на рік. Ні. Зрозуміло, що більше, ніж на рік він зараз не поставить. Треба пропонувати на 10 років стратегічну співпрацю, щоб сума була мінімум 100 мільярдів, а краще 300. От він поїхав в Саудівську Аравію, каже, на 400 підписали. Супер. Ми не саудити, ми краще, ми хочемо на 420, на 15 років. Здавалось би, сума не сильно велика, якщо розбити на рік і враховуючи, скільки воювати. Завершиться війна раніше, окей. Переглянемо, придумаємо, запустимо інше. Але Трампу треба медійні заголовки, Трампу треба великі цифри. 420 мільярдів з України. Скаже, супер, давай брати. Тому треба грати великими золотими цифрами. Це те, що любить Трамп. Друге.
На цій зустрічі треба розуміти, що Трамп не буде підтримувати ціну на нафту, зниження. Але ось після цих заяв Захарової треба спробувати пощупати. Зараз Європа каже, G7 не підтримує, бо не підтримують Штати. Можливість переконати повинна бути. У нас була не дуже вдала зустріч в Овальному кабінеті і супер вдала в Ватикані. Тому треба ближче до Ватикану і подальше від Овального. Канада може стати тим місцем, де ми можемо перезапустити відносини з Трампом, сподобатись йому, закохати в Україну, запросити сюди і далі разом перемогти Путіна. Трамп завжди намагався бути переможцем. Давайте цю карту йому запропонуємо. Те, що казали депутати американські Хегсету, не можна допустити, щоб в пресі було написано, що Росія перемогла, а Україна Штатами програла. Ні. Давайте пропонувати ось таку стратегію. Ізраїль запропонував, Штати підтримали. Джерела зараз кажуть на Заході, що Іран сам виходить на Штати через посередників, мовляв, давайте домовлятись, перестаньте стріляти. Ось це повинні бути слова їх партнерів, Росії. Україна, перестань стріляти, ми готові на ваші умови. Це можна робити разом з Трампом, G7 та Європейським Союзом. Сильна позиція. Сильну позицію посилює також і Financial Times пише Європейський Союз. Що вони придумали? Придумали дуже класно. Вони хочуть зупинити російські контракти і придумали нову історію. Знайшли новий спосіб заборонити ці газові контракти, попри можливе вето Словаччини. Ви знаєте, що це путінський падаван, який намагається працювати на Путіна, навіть не прикриваючись. Європейська комісія пропонує країнам Євросоюзу заборонити укладати нові контракти на постачання газу з Росії, використовуючи механізм торгового права. Щоб ввести відповідну заборону, буде потрібне схвалення більшості держав-учасниць ЄС, а не одностайна підтримка. Це дозволить обійти вето, яке пообіцяли накласти Угорщина і Словаччина, якщо заборону спробують включити до санкційного пакету проти Росії. Компаніям заборонять підписувати нові угоди на поставки російського газу. Проте чинні контракти діяти ще декілька років. Зараз всі ці пропозиції на стадії обговорення, їх можуть змінити і посилити. Ось це насправді гарна позиція. Єдине, що нас не влаштовує, що це може бути за кілька років. Тому що кілька років в Європи немає. Немає, треба робити вже. Що пише Politico? Східний фланг НАТО готує лікарні до можливого вторгнення. Тому немає у вас, друзі, кілька років. Нема. Забудьте, що Україна вас буде стільки прикривати.
Країни східного флангу побоюються можливої війни з Росією, почали готувати лікарні до такого сценарію. За даними видання, у Вільнюській університетській лікарні Сантарос Клінікс, розташований за 50 кілометрів від кордону з Білоруссю, працюють над створенням підземної інфраструктури, сховищ, вертолітних майданчиків та автономних систем, які дадуть змогу установі продовжувати роботу навіть у випадку вимкнення електроенергії чи водопостачання. Також у цій лікарні проводяться навчальні заходи евакуації чи готовності прийняти велику кількість постраждалих спільно з Збройними силами Литви та спілкою стрільців. Пробачте. У цей час Естонія, крім бронежилетів для бригад швидкої допомоги, також видає супутникові телефони на випадок відмови традиційних каналів зв'язку. Розглядається навіть створення автономної інтернет-мережі. Також у всіх лікарнях встановлюють генератори. Це відбувається з урахуванням досвіду України, чию енергосистему регулярно атакує Росія. Росія, правда, атакує нашу енергосистему, але виключити її не може. Українські хлопці в Кенігсбергу атакували підстанції, їхні військові об'єкти сидять без світла. Ось так треба працювати. Низці лікарень у Східній Європі загрожує особлива вразливість. Наразі опрацьовуються варіанти переобладнання підвальних приміщень в операційні на випадок крайнього характеру подій. Заступник гендиректора Департаменту здоров'я Естонії Рагнар Вайкнемец каже, що питання полягає не в тому, чи нападе Росія, а в тому, коли це станеться. Країни Балтії створюють резерви лікарських препаратів, витратних матеріалів та обладнання. Естонія виділила 25 мільйонів євро на постачання такого обладнання, зокрема ортопедичних конструкцій, турнікетів, наборів для травматології. Кажуть, що ці резерви допоможуть забезпечити роботу лікарень до надходження підтримки з боку інших країн НАТО. Також підкреслив провідну роль Альянсу в організації каналів постачання. Основною проблемою в країнах Балтії, як і раніше, залишається дефіцит персоналу середньої ланки. Під час соціального опитування в Литві з'ясувалося, що в період війни на своїй посаді залишиться тільки 40% лікарів. Це проблема для всього Європейського Союзу, і зараз треба міняти свою інформаційну політику, свої підходи. А не хочете міняти і не хочете війни, допомагайте Україні. Переможемо ми, переможете і ви, наші європейські друзі. Зараз про це варто говорити на саміті G7.
Зеленський туди летить. Якщо Макрон пролетів через Гренландію, то наш президент полетів через Австрію. Зустрівся там з президентом Австрії, поговорили про викрадених дітей, поговорили про переговори, про все решта. Але моє внутрішнє відчуття, поки що не готове його підтвердити, але Україна для обміну може попросити, наприклад, кількох олігархів. Схожу історію Зеленський просив Макрона. І якщо побачимо, що, наприклад, Фірташа, Боголюбова або будь-кого із тих проросійських олігархічних корупціонерів, які ховаються в австрійській столиці або, наприклад, живуть в її передмісті, якщо когось видадуть, то знайте, що це було особисте прохання. Це непогано, тому що нам їх треба забирати і до в'язниць, і для обмінів на наших хлопців, які сидять в російських катівнях. От, а Макрон допоміг розглянути об'єктивно і швидко справу по Богуслаєву. І його швиденько передали. Схожа історія, зараз розмова йде про Жеваго. От, а далі зараз говорять про інших. Комусь в'язниця, комусь обмін в Росію. Ну, хто ближче до Росії, то зрозуміло. От, тому зараз бачимо, що є така можливість, не підтверджую, але неанонсований візит в Австрію можна було б пояснити тільки цим. Інших причин великих поки що не бачу. Ну, але в будь-якому випадку треба з сусідами і з друзями нашими періодично бачити, спілкуватися, знаходити спільні точки тиску на нашого ворога і допомоги Україні в нашій перемозі. Друзі, це вся інформація. Напишіть, будь ласка, як гадаєте, відбудеться зустріч американців та росіян у Москві чи ні, чи вона фінально зірвана. Друге, східноєвропейським країнам. Зараз ось ця підготовка, коли 40% лікарів не хочуть залишатись на місцях, вона повинна бути інтенсифікована з однієї сторони, чи навпаки, ну, типу, як було в старій стратегії НАТО, давайте переселятися вглиб до Німеччини і будемо давати ці території. От як ви бачите, себе поведуть лідери цих країн і ось ця середня ланка, якої не вистачає? Бо мені видається, я зараз не про країни Балтії, а в цілому про Східну Європу, що вони надто зазналися і думають, що українці всіх мають захистити. А зараз прийшов час приймати персональні рішення, тому що надто багато скидається на плечі Збройних сил, а в той же час в себе не всі готові нести схожу ношу. Напишіть, будь ласка, в коментарях і обов'язково підпишіться на цей канал. Нас знову почали атакувати російські боти. Доступ до YouTube з'явився без VPN, ну і зрозуміло, що ця мразота полізла занижувати нашу видачу. Тому, будь ласка, підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!